Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді оновлена і найпотужніша портативна колонка компанії Sonos. Знайомтеся, Move два. Sonos Move два випущена відносно нещодавно, у вересні дві тисячі двадцять третього року. Вона має елегантну форму зі зручною ручкою позаду, щоб з комфортом переносити акустику з собою. Оснащена трьома цифровими підсилювачами класу D, акустична система має потужність десять ват. Звук потужний, чистий, без жодних спотворень. Завдяки герметичному корпусу і надміцній конструкції забезпечується захист по стандарту ай пі п'ятдесят шість, що включає в себе стійкість до вологи, бризок дощу, бруду та пилу. Амортизуючі матеріали додатково дозволяють акустиці витримувати падіння. Вбудований мікрофон призначений не лише для голосових помічників, які представлені Алексою від Amazon і власним Sonos Voice Control, але й для функції автоматичного калібрування звуку під назвою TruePlay. Вона забезпечує ідеальний баланс звучання у будь-якому середовищі використання. Керування представлено сенсорними кнопками на верхній частині колонки. Позаду ж розташовані фізична кнопка для увімкнення самого пристрою, а під нею кнопка, що відповідає за підключення через Bluetooth, і перемикач роботи мікрофону. Також позаду розташоване ю ес бі сі гніздо, яке за допомогою оригінального перехідника з Type-C на аудіовихід дозволить підключатися до акустики за допомогою звичайного АУКС кабелю. Комплектується Sonos Move два док-станцією для зручної зарядки зі знімним блоком живлення. Повного заряду вистачить на двадцять чотири години безперервного занурення у високоякісне звучання. Тепер декілька слів про відмінності другого покоління колонки від першого. Окрім деяких зовнішніх відмінностей, в актуальну модель додано другий високочастотний динамік. Видозмінена панель сенсорного керування. Гніздо ю ес бі сі першого покоління призначене лише для заряджання пристрою, і загальний час роботи збільшився з одинадцяти годин до двадцяти чотирьох. Наостанок зазначу ключову перевагу всієї продукції Sonos. Це можливість створити єдину мультирум-систему. А отже, окрім об'єднання двох однакових колонок у стереопару, можна облаштувати бездоганним звучанням від Sonos кожну кімнату вашої оселі і з легкістю керувати будь-якою окремою зоною або одночасно усіма продуктами через єдиний зручний застосунок.